Не передплачувати дороговартісні видання, а скористатися власним науковим потенціалом, тим паче вельми потужним і перспективним. З такою метою в Сумському державному університеті був створений електронний архів. Долучитися до його наповнення має змогу кожен вчений і навіть студент за рекомендацією викладача. Університет вже почав співпрацювати з науковцями інших вишів щодо розміщення авторських робіт в базі електронного архіву.
Архив предполагался только для наших сотрудников, для наших ученых, но сегодня уже поступают пожелания такие и предложения размещать архивы сотрудников других университетов, у которых еще нет архива и не предполагается. Любой желающий ученый, который зарегистрируется в репозитарии, может размещать эти работы.
Електронний архів або репозитарій був започаткований в грудні минулого року як пілотний проект. За цей час у віртуальному каталозі з'явилося понад 2,5 тисячі документів, як матеріали бібліотеки, так і індивідуальні колекції викладачів, наукових співробітників. Існують також розділи під назвами «Матеріали партнерів» та періодичні видання Сумського держуніверситету.
Всякими способами ученые пытаются раскрыть свои работы, читая которые другие ученые их используют и упоминают их уже в своих работах. Цитирование происходит. Таким образом, повышается рейтинг работ, рейтинг ученого, рейтинг института, университета.
Інше нововведення – on-line студії, що являють собою комп'ютерний клас з чотирма ізольованими кімнатами. Вони дозволяють студентам заочної і дистанційної форм навчання наживо одночасно спілкуватися з викладачем. Новітні технології дають змогу навіть використовувати схеми й графіки, показувати презентації, відеофільми, словом, проводити повноцінну лекцію онлайн.
Це не Skype, це не, скажімо так, стандартні відомі багатьом програми, це програми і засоби набагато більш прогресивні, мають більше потенційних можливостей, які дозволяють одночасно транслювати, спілкуватись з багатьма одразу студентами, центрами, і таким чином можна сотні студентів одночасно об'єднати в такому сеансі зв'язку.
Для забезпечення взаємного спілкування існує 15 локальних центрів, обладнаних такими ж системами у 7 областях України. У майбутньому ж, обіцяють працівники центру, спілкуватися з викладачем можна буде, не виходячи з дому. Ярослава Тюбка, Олександр Брусовцов, АТВ.